Сьогодні до цілодобової варти звернулись жителі вулиці Баженова і повідомили, що в їхньому дворі бігає великий собака і кидається на людей.
Слухаю вас.
Добрий день.
Доброго.
У мене таке питання, що дівчинка, у нас в дворі з'явилася собака породи, ну, чи сенбернар, чи алабай, дуже злосний, кидається на людей, на дітей, на місних собак. Можна якось її брати?
Собака свійська чи собака бродяча?
Я не знаю. Вона з'явилася у нас вчорашнього дня, на дворників кидається, на людей кидається.
Якою була реакція працівників департаменту комунального господарства? Дивіться далі.
Вилов цієї собаки буде проводитися сьогодні вночі, після 10-ї години. Підрозділ вийде на дане місце, на дану адресу і буде проводити розшук та вилов даної собаки.
Угу. Куди вона буде направлена?
Вона буде направлена у притулок для безпритульних тварин для проходження нею ветеринарних послуг.